Доброго дня, любі підписники, дорога моя тікток і телеграм родина. Олена пише, що Олюся гарний психолог. Ким я тільки не працювала, де ви тільки що ви не писали, які ви фотошопи тільки не робили. Але в мене до вас зустрічне таке питання. Ну, тільки зауважу, не говорила, а казала, це моя фішка, моя короночка, а я казала. Ну і друга короночка, звісно, це а як же? Бо збувається все. Рано чи пізно приходить час і все збувається. І в мене до вас питання. Чого ви за мною тоді так усі повторяєте, а? Тільки я щось напишу в телеграмі, тільки я щось скажу в прямому ефірі, паровозик пошов. Тобто, з одного боку, ви мене переслідуєте, а з другого боку, ви все повторяєте. Все як під копірочку. Хіба за психологами повторяю, чи за тими людьми, що дійсно бачать і за рік, і за два, і за три. Бо я дійсно справжня і єдина волхва з України, Ольга Берлінська. А я казала.